Ніяких реклам <laughs> вообще. Тому буду ненавидіти всіх блогерів і казати, що вони галімі. Якщо хтось виграв, це означає, що вони особисто програли. Ну, звісно ж, люди в інтернеті, які краще знають, як нам жити, все, що ви скажете, буде використано тролем проти вас. Вообще не розумію, чим всі тут восхищаються. Якась тьолка без фігури рекламує купальник. Ой, та тут же нічого такого, та ти перебільшуєш. Привіт, мої люди з інтернету, з вами Катя, ви на каналі Unicorn Space. Я рада вас вітати на новому випуску мого True Life подкасту, і я буду, як завжди, вам вдячна за підписку, за коментар, за вподобайку, за поширення і все, що треба, ви вже знаєте, зробити з цим відео для того, щоб воно просувалось. Я вітаю вас з початком осені 2025. Фух! Все, ми пережили саме спекотне пору, саме спекотний час цього року. І входимо в такий вже мімімішний, тепленький, такий затишний куточок року, а саме осінню пору. І почати цей сезон я хочу з такої теми, як знецінення. Що за ним стоїть, чому воно взагалі існує, чому люди його використовують дуже часто, як воно впливає на нас. І, коротше, давайте розбиратися, чого воно таке от з нами є. Знецінення дуже часто стоїть за такими маленькими і, здавалось би, нічого собі такими фразочками, типу, ой, та тут же нічого такого, та ти перебільшуєш. І я думаю, що ми всі так чи інакше стикалися зі знеціненням у різних його проявах. І як це не сумно, але знецінення найчастіше використовується у найбільш близьких для нас людей. Ну, тобто вони його застосовують от до нас найближчі наші люди. Ну і, звичайно ж, ну, звісно ж, люди в інтернеті, які краще знають, як нам жити, як взагалі побудоване життя, як нам краще будувати своє життя. Тому люди в інтернеті теж дуже часто нас знецінюють. І це такий парадокс, що знецінюють нас найбільше наші найближчі люди і люди, які взагалі ніхіра про нас не знають. Але от, на жаль, Факт є факт, маємо те, що маємо, і сьогодні нам залишається тільки розібратися, чому взагалі знецінення існує, про що воно нам говорить, і чому нам не варто вестися на це знецінення, чому це завжди не про нас, а про когось іншого. Давайте поговоримо. Отже, знецінення – це не просто «ой, та ти перебільшуєш, ой, а можна було краще». Це може бути цілий театр, який людинка влаштовує для того, щоб приховати за декораціями, за цими от завісами і кулісами знецінення щось своє. Отже, що найчастіше люди ховають за цим знеціненням? Перше, люди дуже бояться в очах інших здаватися меншими, чим вони є. І щоб, не дай Бог, десь щось не применшилось щодо них, вони знецінюють і применшують інших людей як спосіб попереднього удару, знаєте, превентивне нападіння, вот это вот все, превентивний удар, оце от все про них. Уявіть собі, що людина стоїть на табуретці і ахіреть, як боїться з неї злізти. Тому що тоді всі побачать, яка вона насправді на зріст, що може виявитися в тому, що вона до когось не дотягує по зросту, або вона тут така найвища серед усіх і виділяється цим не в найкращу сторону. Я думаю, ви розумієте цю метафору. І для того, щоб людинка не звертала уваги на свої якісь недотяжки, вона звертає увагу на всіх інших, що от дивіться, це ви не дотягуєте до чогось, можливо, навіть і до неї, або до когось іншого. Ти там зробила фото, та ну це ж не картину намалювати, це просто клацнуть кнопочка. І понімаєте, людина, вона не буде навіть фокусуватися на якихось своїх досягненнях, вона не буде навіть це показувати, вона просто буде збивати фокус на інших людей, щоб ніхто не побачив, яка насправді є вона. Тобто тут знецінення працює як димова завіса. Вона не хоче, щоб дивилися на неї, вона звертає і показує, що це з вами нічого такого особливого, от ви не якийсь такий унікальний, і я вам це зараз покажу, щоб ви тут, ні дай Бог, не показалися кращими за мене. Другий тип людей, які використовують знецінення, це люди, які не вміють витримувати чужу радість. І окрім того, такі люди іще дуже часто сприймають чужий успіх як власний програш. Тому вони ладні на що завгодно, вони будуть використовувати різноманітні формулювання для того, щоб знецінити чужий успіх, тому що в їх парадигмі, якщо хтось виграв, це означає, що вони особисто програли. А цього, ну, звичайно ж, ми відчувати не хочемо. Хто ж хоче відчувати програш? А особливо, коли не вдається щось реалізувати своє, досягти якихось таких вершин, значимих для себе, а хтось досяг, то людині простіше просто знецінити це досягнення, сказати, що мені, наприклад, таке досягнення не потрібне, хоча насправді вона, можливо, його і жадає, і сказати, що ой, да що тут такого вообще, і вообще це все фу, і як вообще так можна, і нічого в цьому такого немає класного, вообще не понімаю, чим всі тут восхищаються. Це ж просто там, я не знаю, умовно, якась тьолка без фігури рекламує купальник, да як вообще так можна? А у людини, може, сама хотіла б вдягти такий купальник, але просто через власні якісь комплекси, ну, тупо, тупо не може витримати, що комусь вдалося прийняти своє тіло і носити купальник своєї мрії. От, і людина не може витримати от чужі хороші емоції, чужу радість і чужий успіх. Комусь на рекламу прислали той же самий купальник, а тут хтось б'ється, от як я на Ютубі, і ніяких реклам <laughs> вообще. Тому буду ненавидіти всіх блогерів і казати, що вони галімі, <laughs> хто рекламує. А от я чесна, я просто все по душе, доброте душевной такой, от вам все розказую. <laughs> Ні, насправді ні, я так не вважаю. Але це не точно. Є дуже травмовані люди, які емоції взагалі дуже сильно у собі обмежують. Тут можна порівняти з тим, що людина, в принципі, економить на емоціях, і вона ніби ходить на такий емоційний секонд-хенд. Вона, в принципі, якщо щось хороше скаже, то це буде максимум «угу», а загалом вона буде говорити щось на кшталт сарказму, якихось таких, знаєте, колких висловлювань. І загалом людина буде просто на автоматі. Це, знаєте, це буде такий автоматизм, що людина буде знецінювати замість того, щоб підтримати та порадіти. Тому що така дорога емоція, як підтримка, вона просто не для неї. Це, знаєте, типу дорогий люкс, а я звикла ходити на секонд-хенд. Ну, от, це от дійсно отак, люди просто не вміють проявляти свої хороші щирі емоції. І у них от просто на автоматі вискакує знецінення, якесь сарказм і все тому подібне. Наступна причина знецінення – це те, що у людей просто щось їхнє болить. І вони через цей біль сприймають світ просто як ринг. Тому що колись їм якась вчителька поставила двійку і сказала, що ну що ж ти так не могла краще, або мама сказала за цю двійку там да ти що, да ти позор. От. А тепер людина просто бігає по світу і через цю біль роздає двійки всім іншим і розказує, що можна було б і краще. Тут просто працює такий захисний механізм психіки, коли людина сприймає все як боротьбу, що якщо не задавлю я, задавлять мене, тому треба бити на випередження. І це дуже, насправді, сумна історія, тому що, ну, загалом, усе наше знецінення, як і більшість всяких психологічних викривлень та травм, воно йде родом з дитинства, і нам хтось колись сказав про те, що можна було б краще, ніхто нас не хвалив, не пишався нами, не казав, я тобою горжусь, і ти моя умничка, ти мій молодець, просто так. І люди тепер просто стають скупими на оці всі хороші слова, і все, що вони можуть, це просто знецінювати інших для того, щоб відчути якусь свою власну значимість. Для таких людей дуже важливо відчувати, що баланс сил, він не зрушується. Тому, коли вони бачать, що хтось там, не знаю, наприклад, знайомий там відкрив свій бізнес, їм дуже важливо сказати, та блін, це не серйозно і взагалі, навіщо тобі ці ризики, замість того, щоб сказати, блін, круто, який ти сміливий, я за тебе дуже рада. Дуже важко витримати таким людям, і вони, ну, чесно, у мене викликають лише співчуття, хоча нікому нахер не всралося моє співчуття, звісно. Це дуже сумно. І я, наприклад, в своєму житті бачила людей, які раніше, от вони прям дійсно не могли витримати чужий успіх, чужі якісь хороші емоції через власну біль, через те, що вони ніколи не відчували такої гідної підтримки. І після того, як, ну, скажімо так, я не те, що хочу на себе тут нім вішати, але у мене от просто є такі от подруги, яких я підтримувала в свій час просто так, от без якихось умов, казала, що блін, ти крута, ти класна і так далі. І їм це було дуже дико. Їм це було дуже дико, і вони попервах, ну, прям Їм було важко сприймати таку підтримку. Але зараз я просто бачу, як вони підтримують мене уже, розумієте? І тобто я розумію, що колись посіяла там ту зернинку, показала, що можливо інакше, і вони тепер намагаються трансформувати установки про знецінення свої на установки про підтримку і про те, що світ не обов'язково такий ворожий. І це дуже-дуже класно, це дуже приємно. Ви можете собі погано це уявляти, але ще одна така причина, чому люди знецінюють, бо просто вони не знають слів, якими можна підтримати. Вам здається, що це прям от якась діч, але я теж стикаюся у своєму житті іноді з такими от штуками, що коли здається, що ну в теорії ти розумієш, як це має бути, а коли доходить до практики, ти просто не знаєш, що сказати. Це не тільки про знецінення, а от загалом про різні сфери. І так само у цих людей, от уявіть, що дві людини приїхали в Італію, і одна людина вчила італійську мову, а інша знає піца-паста, от і все. Так от, людина, яка знає тільки піца-паста, вона ніколи в житті не зможе в кафе відповісти красиво про те, що вона хоче зробити за замовлення, окрім піци і пасти. Розумієте, вона не зможе сказати «добрий день, дякую, а що ще є в меню, а можна мені, будь ласка, ще воду». Вона не зможе це красиво сказати. Вона буде казати піца, паста, water, все, навіть не італійською, а англійською ламаною. Так само і в словах підтримки людина може бути не навчена говорити про підтримку, може не знати слів підтримки, не розуміти, як це виразити. Хоча, можливо, і хоче це зробити, і їй це важко. І коли ми стикаємося з чимось нам невідомим, мозок автоматично завжди відкочується до того, що йому знайоме. І часто це буває саме якесь знецінення, сарказм, шутєчка, і тому вона просто не може вас підтримати, просто не знає як. Тут є ключик. Ви, якщо це близька вам людина, ви можете її навчити, ви можете прямо їй сказати, що коли ти хочеш мене підтримати, скажи оце і оце. Якщо людина дійсно вас любить, якщо вона вам дійсно близька, вона вас почує і обов'язково використає це наступного разу. Кажу з власної практики, це працює, так що словами через рот використовуйте це. І ще одна причина, чому у людей може бути знецінення, це криза власної ідентичності. Це коли людина сама про себе не знає, яка вона, і усюди шукає дзеркала, і коли вона постійно бачить щось чуже, вона не бачить там своє відображення, тому що куди вона не ткнеться, на кого вона не подивиться, там є щось, чого у неї нема.
Тобто чужий успіх, чужі стосунки, там, не знаю, чужі покупки, а у неї нема, нема, нема. Це все не про неї, не про неї. І вона сама не знає, яка вона, чого вона хоче. І вона починає просто все знецінювати, все заперечувати, тому що це простіше, ніж взяти відповідальність за своє життя і побудувати таке життя, яке ти хочеш. Тому що тут спочатку треба звернутися до себе вглиб і зізнатися в тому, що ти хочеш. А це буває дуже-дуже людям важко, бо вони часто зашорені, не знають, що є їх, що про них, що нав'язане, що чуже. І це дуже велика, насправді, колосальна робота психологічно і от затратна по ресурсну свого життя і часу, що людям простіше цього уникати і просто знецінювати чужі успіхи, чужі досягнення, ніж визнати, що ти теж хочеш побудувати щось класне в своєму житті, але не знаєш як. Це, знаєте, це схоже на те, що одна людина плекає свою клумбу, а сусід не знає, як зробити таку саму, і боїться підійти спитати, як ти зробив таку клумбу, навчи мене. Йому соромно, що він буде здаватися якимось не таким. І він просто вночі піде і поваляє клумбу, повириває з неї квіти, ніж піде і збудує свою класну клумбу. Розумієте? Отак і тут знецінення працює. От людина просто соромиться того, що вона не така успішна, не така класна. Як зробити успішно і класно, вона не знає, тому буде харікать просто на ваш успіх. Що ми маємо тут всі зрозуміти і прийняти? Усе це знецінення – це ніколи не про вас до тих пір, поки ви не приймаєте це на власний рахунок. І взагалі не приймайте нічого на власний рахунок, крім денег. Ви ж знаєте, що в такі часи живемо, що треба тільки денежки приймати. До тих пір, поки ви не дали собі внутрішній дозвіл погодитися з тим, що про вас кажуть інші люди, все, що кажуть інші люди, це завжди лише про них. Це завжди просто їх думки, домисли, просто якісь розмірковування, слова, але ніколи не факти до тих пір, поки ви з ними не погодилися. І от все, що я вам рекомендую, коли ви чуєте в свою адресу якесь знецінення, це просто навіть нічого не доводити, нічого не сперечатися. Просто усувайте таких людей, хай сидять далі зі своїм знеціненням в своєму болоті, які не можуть побудувати нічого в своєму житті.
Не могли і не зможуть, тому що вони зайняті лише тим, щоб розглядати у якісь недоліки, видумані якісь фантазії у інших людях. Це їхня відповідальність абсолютно не ваша. Абсолютно не ваша. Це не має з вами нічого спільного. Не дозволяйте чужим якимось от придумкам, оцим нав'язаним якимось значенням завдавати вам болю, завдавати вам шкоди якоїсь, а йдіть своїм шляхом завжди. Життя – це пісочниця, знаєте, і от варто завжди пам'ятати, що піску його багато, піска вистачить на всіх. От вообще пісок – це не якесь таке щось унікальне, що є тільки у когось. Кожен може отримати своє відьорка пісочка, понімаєте? Але для цього треба взяти відьорка, взяти лопатку і насипати, а не ходить, переворачувати чужі відра і розказувати, а, блядь, та це у тебе просто пісок хуйовий, от, засаний вообще котами і собаками, а мені цей пісок вообще не надо, хоча у мене от є навіть от відро я собі пішла купила, але це не для піска, я не пісок хотіла вообще, я вообще нічого не хотіла, а от у тебе пісок хуйовий. Ну це ж абсурдно звучить, от погодьтеся. Так само усі знецінення, вони так абсурдно насправді і звучать. Тому просто набирайте свій пісочок, будуйте своє життя і не звертайте ні на кого уваги. <laughs> Це, звичайно, може бути важко, особливо, коли це від близьких людей. А ще, якщо ви публічна особа і на вас сипеться там якийсь хейт, знецінення в коментарях від всяких манікюрчиків і ноготочків, і цвіточків на аватарки, і щасливих мам вот этих вот ангелочків, завжди просто пам'ятайте, що це про них, це нічого не означає, це не факти, це їх думки, це їх домисли. Не треба нікому нічого доводити, не треба нікого переконувати. Ви витрачаєте час свій безцінний, який ви б могли б витратити на розвиток, ви витрачаєте на оцих інтернет-тролів. Ніколи не варто годувати троля. Все, що ви скажете, буде використане тролем проти вас. Тому просто економте свій час, шануйте себе, цінуйте себе, не знецінюйте інших. Ті, хто звикли знецінювати, блін, тепер до вас звертаюся. Якщо ви думаєте, що якщо хтось виграв, то ви програли, блін, значить підіть і виграйте щось в цьому житті. Своїми руками щось зробіть спочатку, спробуйте виграти це життя, а потім критикуйте інших за те, що вони на щось наважилися. Коли ви востаннє на щось наважувалися, блін, відповідайте собі чесно, а можете ще мені в коментарях тут написати, на що останнє ви наважилися, от на що. А потім тоді будемо Розмірковувати над тим, кого ми там знецінюємо і за що. Взагалі, знецінення – це дуже токсична штука, а ми з вами працюємо над тим, щоб бути в здоровому, екологічному і щасливому ком'юніті. Тому я сподіваюся, що цей випуск вам додасть віри в себе, що всякі траляки, які вас знецінюють, нічого не варті, і взагалі не треба брати до уваги, що вони кажуть. Завжди цінуйте себе, вірте в себе. Я вас цілую, обіймаю, бажаю вам теплих, класних ночей, вечорів, ранків і годин, і хвилин. Обов'язково залиште коментар, про що ви там наважувалися востаннє в своєму житті. Поширте це відео для того, щоб воно набирало переглядів. Ви знаєте, як це важливо для мене. Все, слава Україні! До нових відосів наступну п'ятницю. Бути в очах іншими. Людина вчиться Це колись, блядь, закінчиться, цей ворс, блядь, в помаді. За власної ідентичності. Це що було, блядь? До тих пір.